Е, І знову доброго дня. Зараз я знаходжуся на невеличкій точці підприємця Руслани. Е, Вона хоче сказати пару слів по поводу законопроекту вісімдесят чотири нуль один.
Я живу в маленькому містечку. У мене невеличкий магазин дитячого одягу. Від того, що я поставлю касові апарати, оберти у мене не збільшаться. Це тільки ускладнить мою роботу і дасть прекрасну можливість придумувати мені штрафи. Регулярно сплачуються податки. Чому в своїй країні я не можу спокійно працювати? Чому постійно придумуються якісь перешкоди? Цей закон призведе тільки до знищення маленьких підприємців. Зупиніться.
Дякуємо, Руслана. Просимо ще раз задумайтесь, будь ласка, шановні депутати, про законопроект вісімдесят чотири нуль один і просимо його відмінити для всіх підприємців.
Доброго дня. Мене звати Вікторія, підприємець другого групи, місто Хотин, маленьке містечко. Е, дивіться, насчет касових апаратів. У нас е, в Хотині, я знаю точно, двадцять підприємців, які скасовують свою підприємницьку діяльність. Якщо приймають закон вісімдесят чотири нуль один, не відтерміновують на час воєнних дій і час і рік після воєнного стану, ми працювати не зможемо. Пару днів назад, каже, Західна Україна нічого немає, от був прильот п'ятсот метрів від нас. От. Чоловіків нема, продати взуття чоловіче нема кому. Чоловіки всі або на війні у нас всі Західної України, всіх, або взагалі не приходять. Тобто жіночі теж продавати. Ми продаємо одну-дві пари в день. Ви кажете, як калькулятор. Добре, хорошо. Були ми в налоговій, як калькулятор. Сказали, має бути артикул, має бути код, штрих-код, так далі і тому подобне. Для того, щоб це все купити, будь ласка, фіскальний касовий реєстратор тринадцять вісімсот. Будь ласка, тринадцять вісімсот. Вот. Така от штучка. Це що для цього треба? Сканер штрих-коду сто тридцять п'ять доларів, принтер етикеток двісті сорок п'ять доларів, триста вісімдесят доларів, плюс це шістнадцять тисяч гривень. чотирнадцять і шістнадцять. Далі потрібен монітор і потрібен системний блок. Плюс потрібна програма. Монітор і системний блок бушний ми узнавали, ну, то есть там в пределах семи-восьми тисяч можна купити бушний. Якщо новий, то це двадцять чимось тисяч. От ми вважаємо тридцять тисяч плюс двадцять тисяч, відки ми маємо це взяти. Логістики нема. Пересилають нам все по новій почті. Нова почта здирає три, три шкіри, невозможно.
Ніде нічого не взяти, нічого купити. По-перше, по-друге, кому продати? Людей нема. У нас населення п'ять тисяч. Може є, може нема. Які касові апарати? Тобто, хорошо, кажуть, беремо, податкова дає безплатну ета, програму. Не працює та програма, не працює. У нас то світло є, то нема, то інтернет є, то нема. Працює, не, програма не працює. Далі, смарт-каса. Смарт-каса облу- обслуговується лише в Києві. У нас її не обслуговують. Тобто вони тобі її дають, вони тобі по телефоні розказали. Смарт-каса, кстати, коштує дев'ятнадцять дев'ятсот. Вот. Ви, вони тобі її дають, вони тобі її прислали, далі роби, що хочеш. Не дай Бог щось з тим, зависло, застряло, все. Далі, ну, слов нема, багато вже закрилися. Тобто, моя мама була також підприємцем, вона мала магазинчик, шістнадцять квадратних метрів, там таке мелочі, дитячі тапочки продавала. Вона сказала, мені цього не потрібно. Вона, тобто, взагалі закривається. Вона каже, не потрібно. Вона боїться, вона боїться цих цифр. Вона має дві тисячі двісті пенсії. дві тисячі двісті. Тобто, що вона може купити? Вона заробляла собі на ліки, на кусок хліба. Ви тепер це в неї забираєте. Вона не просила від нас, від вас ні соціальної допомоги, ні субсидій, нічого. Вона це все робила сама. Жінки сімдесят чотири роки. Тобто, ви, пенсіонерів, ложите в могилу нас, молодих, закриюсь я ще годна, але мені жалко тої дитини, яка вчилася, яка має тут друзів. Ми всі відси уїжджаємо.
Я підприємством займаюся уже багато років. На сьогоднішній день наш бізнес пережив декілька стресових моментів. Карантин, початок війни. Багато з нас мусили були зачинитися і закрили свій бізнес. Даний законопроект, який висувається Верховною Радою, знищить бізнес, самозайнятість людей, які ще залишилися в Україні. Він до виконання фізично неможливий, призведе тільки до розвитку корупції і контрольних органів, які будуть нас контролювати. Штрафи неможливі до виконання. Це призведе лише до того, що ми, як малий і середній бізнес, змушені будемо зачинитися, піти на біржу, додаткове навантаження знову ж на державу. І наші колеги, які відкрили свій бізнес у Польщі, Чехії, які змушені були виїхати в період війни, при таких умовах однозначно при любих закликах держави не повернуться, розуміючи, що перспектив немає. Прохання до Верховної Ради, до депутатів передивитися закони, які просувають цей проект, тому що по тим правилам, які працюють наші підприємці за кордоном, це практично неможливо.
Громадська організація «Доста Хотинський осередок», Чук Таміла. Ви почули крик душі, крик душі підприємців, які просто знищується влада, не дає працювати. Так що робіть висновки, шановні. Приєднуйтесь до нашої громадської організації, наші реквізити, наші телефони всі є на Фейсбуці. І волю нашому Павлу Павлову.